Вітання всім на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами відправляємося нарешті шукати жереха. Є інформація, що він подекуди починає вже клювати, але все, що я бачив, це якісь там такі поодинокі якісь вльоти. Такого масового навіть по соцмережам, так, щоб прям масово <laughs> клював жерех, я не бачив. Спілкуюсь теж з хлопцями, які його постійно ловлять, в тому числі і з Андрієм Моховцевим. Каже, що поки з жерехом проблема, особливо в місті Київ, просто через те, що низька вода, він просто банально не зайшов. Тому не знаю, що сьогодні вийде, давайте будемо шукати, але ж <laughs> колись це ж треба починати. Збираємо снасті і поки ще світанок, швидко давайте будемо пробувати його ловити. Часу у нас мало, я беру на жереха часто ось такий свій підсак, це силіконовий форелевий підсак, бачите, в такому чехлі, коли я ловлю там не в забродку, наприклад, десь там з дамби, з плит, то він просто необхідний, тому що ви не можете підійти близько до води, щоб прийняти рибу. Про вудлище, про снасті потім розповім. Зараз у нас поки світанок. Ну, води дуже мало, але не знаю. Це така розвідка. Перевірити цікаво, що там у нас. Чи буде він тут, чи ні. Так, катушка. Котушка у нас сьогодні буде це 2,5 тисячка. Exceller. Блешні у нас не важкі, але менша шпуля, тоньше шнур. <laughs> Далі, як то кажуть, закид. Тому це важливо, особливо при ловлі жереха. Так, ну, в цілому все. Зараз тільки прив'яжемо поводок в якості повідця. Верніше, тут, скоріш за все, правильніше називати це не повідець, а шоклідер. От, у нас буде десь, ну, плюс-мінус до метра, 7 сантиметрів 70 вставки флюра 0,3, 0,33.
О, це саме для того, щоб зробити типу менш помітне з'єднання зі шнуром. Особливо, коли жерех обережний, він може на такі речі реагувати. От, коли там, звісно, бій в нього такий, то йому типу пофігу. А коли він обережний, то це може повпливати на наші покльовки. Хоча, я вам хочу сказати, тут зараз головне знати місце і час. Це дуже-дуже важливо, а все інше це вже вторинно. Тобто підібрати там приманки там і проче, проче. Це головне, щоб було до кого підбирати, тому що якщо його нема, то, вибачте, <laughs> його нема. Зібрались ми з вами, вейдерси, або тому що не знаю, що тут, як тут з водою. Ну, в плані того, наскільки комфортно буде ловити. Зараз вода низька, непогано він тут прокльовував, але щоб ви розуміли, вода була аж ось тут. Ось ви можете собі уявити, наскільки зараз нижчий рівень. От зараз у нас, бачите, світанок, така краса. Тому давайте швидко, поки ще час. Нічого на поверхні я не бачу, жодного виходу. Але давайте будемо намагатися щось спіймати. Ну, що я можу вам сказати, що судячи з усього, що його тут немає, тому що ну, от зараз я там пройшов небагато, але, ну, по-перше, вода стоїть. Це саме головне, що немає жодної течії, вода повністю стояча. І саме головне, що я не бачу жодного виходу, не то, що там жереха, не бачу взагалі ніякої гри на поверхні, а це такий, знаєте, <laughs> вірна ознака того, що його тут просто немає. Просто немає. І це я так вже на, так би мовити, такому ентузіазмі там роблю кілька закидів, типу, а раптом, може, десь він там трошечки глибше стоїть, не показує себе на поверхні, але думаю, що ні, треба нам рухатись і дивитись, де він. Ну, біда вся в тому, що <laughs> тут така риболовля, що якщо ти приїжджаєш на місце, особливо там перший раз в сезоні, і ну, <laughs> коли його нема, то це тупо такий, знаєте, як би мовити, прольот.
Типу, їхати кудись в інше місце вже ми втратили час, вже ми не потрапимо на світанок, і питання куди. Ну, тому вже, оскільки ми тут, будемо все ж таки намагатись тут щось знайти. Ну, будемо рухатись. Можливо, там, типу, тут його нема, десь там вище по течії, якій немає, він себе якось проявить. Ну, якщо не проявить, то вже переключимось на, ну, наприклад, на того ж судака. Пошукаємо судачка. В будь-якому випадку, щоб ми з вами не в холосту приїхали. Але дивно, це я другий раз приїжджаю в межах Києва. По-перше, що немає води взагалі, течії я маю на увазі. По-друге, що я вже не перший раз бачу ось цю картину, коли просто така мертва вода і на поверхні взагалі ніяких проявів риби. Так, є, друзі. Спіймали. Ніяк він себе не проявляв, але щось ми з вами спіймали. Не знаю що. Удар був такий не дуже жереховий, але щось є. Та що, жерех, друзі. Бачите, наче він себе ніяк не проявляє, але є. То за чим приїхали, ось у нас на гачку. <laughs> Спіймали ми першого жереха дуже неочікувано. Він взагалі себе ніяк не проявляв на поверхні, але ось взяв, будь ласка, вівєровський пількер вольфрамовий, і ось цей красень у нас вже на гачку. Розпочинули цей сезон по жереху. З вас вподобаєчка, і давайте його швидко відпускати і будемо далі ловити. Так, що, давайте цього малюка відпускаємо. Давай, шуруй. Так, ну що, з почином нас.
Так, ну що, ось так, друзі, буває, коли він просто, просто ніяк себе не показує на поверхні, але <laughs> він бере і клює. Саме через те, що я ж сюди не просто так приїхав. Він тут, ну, минулого року я тут ловив, але в цей час, коли я стояв, його ловив, він активно виходив на поверхню і його було видно. От, а зараз просто взагалі ніяк. І це перший жерех, мабуть, який клюнув з такою ніжною покльовкою, такою майже такою середньоокуневою. Зазвичай це такі потужні удари, що віддай спінінг. До речі, пішла водичка. Можливо, зараз щось і прокинеться. Так, ну що, ми будемо з вами методично рухатись. Вон, бачу, вже рибка випригує, і це схоже саме, що її щось витискає. Можливо, він банально зараз полює трошечки в товщі води, тому що полювання жереха, воно не завжди знаходиться саме на поверхні. Головне знати точки, де він живе і куди він виходить харчуватися. І що цікаво, от ми навіть коли з Андрієм Муховцевим ловили, то ми знаходили локації, де він виходив активно, але він тоді не клював. І потім ми приходили зранку, і на воді от жодного прояву його не було, і саме в тих місцях ми з ним його ловили. Тобто ловили в тих місцях, де він є. А коли воно то іноді виходить на поверхню, от дуже часто, думаю, що ви самі помічали таке, що дуже часто є такі виходи активні, а спіймати ви його не можете. Це, як казав Андрій, він валяє дурня. <laughs> Просто бавиться, а брати не бере. Ну, звісно, коли там активний бій, то в активний бій ви його спіймаєте.
Ось в таких випадках, коли ви точно знаєте, що це місця, де він є, де він полює, де ви його зустрічали, де ви бачили, коли він, наприклад, вдень виходить, але не бере. Важливо робити декілька видів проводок, тобто обов'язково починати десь там зверху і потрошечку-потрошечку спускатися донизу і, можливо, навіть застосовувати такий, знаєте, пелагічний джиг пількером або блешнею. Тобто, ну, робите там десь 6-10 обертів катушки, робите паузу. І такою, як би мовити, буквою П ви спускаєте все нижче, нижче, нижче і проходите по дну майже в придонних слоях, тому що жерех може, ну от як зараз, да, він тут десь був, але десь нижче. Я його спіймав достатньо так глибоко, не з поверхні. От. І що цікаво, ще важливий такий момент, коли ви потрапляєте все ж таки, ну, на нормальний кльов, тому що це такий, знаєте, ну, я не можу сказати, що там супер випадковий, але більш вльотний жерех. Ми на нього розраховували, але це такий несистемний поки що. От. І коли ви от ловите отакого некрупного десь там на поверхні або в верхніх шарах води, то дуже раджу вам спуститися трошечки нижче. Тому що буває так, що ось ці загонщики, вони полюють зверху, а найкрупніший жерех знаходиться нижче. І типу зверху ви будете ловити таких типу кілушек, <laughs> а спуститись нижче, а там почнуть влітати вже і трьошки, і п'ятірки. Ну, головне, як я кажу, це саме важливо в цій риболовлі – це час і місце. І для вдалої жерехової риболовлі потрібні постійні, постійні виїзди, постійні пошуки, або мати, так би мовити, агентуру друзів, товаришів, групи, де люди спілкуються і обмінюються інформацією, в яких локаціях він починає виходити. Ну, зараз саме час. Зараз саме час. Тут проблема вся в тому, що немає води. Оце головна проблема. Зараз у нас буде тактика постійного руху, будемо ловити на ноги. Постояли ми на точці, ну, десь 15 хвилин, спіймали одного і більше нічого. Так, якщо ви знаєте чітку точку, є чітка прив'язка, там якісь обратки, якісь там, ну я не знаю, якісь там перекати, і ви точно знаєте, що він там живе, то Є, звісно, сенс стояти, маслати ту точку. Якщо ось так, як ми ходимо, ніяких проявів, тут немає ніякої прив'язки, він тут десь ходить кругами, тому треба його постійно шукати. Можливо, таким чином ми з вами натрапимо на якусь таку, ну, дрібну типу стаю, там 2, 3, можливо, 4 риби, з якої хоча б одну нам вдасться з вами виловити. Тому давайте рухатися і будемо шукати. Вже майже 2 години ми з вами гуляємо тут. Більше нічого не було схоже там на якісь виходи жереха, при тому, що навіть воду пустили, трошечки з'явилась течія, але якось нічого. Скільки я не намагався, більше жодного клювання. Ох! Бачили, да? Оце був жерех. І дуже класний жерех. І дуже класний, хлопці, жерех. І подивіться, де він вкліпав. Ну, це просто там, де по коліна глибина. Може, варто спробувати кидати не і он вихід. Ну, зараз, слухайте, треба варто. Треба спробувати ще його половити, можливо, поставити легшу блешню, яка зможе нормально проходити над травою тут. Ну, трава ще не піднялася, але по мілячку, щоб пройтися, може спробувати отак під 45 до берега покидати. Давайте спробуємо поставити. Є в мене такі під ці задачі касмастера. Ось такі, дивіться, довгі, бачите? От, вони повинні так більш поверху йти. Ну, це зовсім маленький. От, і спробуємо, вони так турбінкою йдуть. Теж вольфрам. Спробуємо покидати, можливо, на таку приманку. Буде реакція. Ну, ви бачили, да, яка махіна вкліпала? Це такий 2+. А на сьогоднішній риболовлі я використовую ось це вудлище. Це графітлітер Calamaretti UX 23-го року 862. Це вудлище з тестом до 4 егі, тобто це приблизно десь 28 30 грамів. Це кальмарова вудка. Чим вони відрізняються? Ці вудлища, як правило, мають лад регуляр фаст, такі достатньо посилисті, кидучі і мають достатньо потужний комель, який дозволить вам справлятися з гарними трофеями. Катушку використовую Daiwa Caldia 21 року, 2,5 тисячка. Ну, бажано для таких риболовлів все ж таки використовувати 4000 швидкісні катушки, але враховуючи те, що ми не будемо ловити сьогодні такими дуже важкими блешнями, в нас пількери в основному мають вагу типу там 10-18 грамів, і цієї катушки буде достатньо. Шнурок 0,6, чотирьохжилочка, але якщо потребує ситуація і вам потрібен наддальній закид, бажано використовувати восьмижильні шнури товщиною типу 0,6-0,8 по японській класифікації. Сьогодні я використовую ось такі пількери. Це пількери від Вів'єра, це вольфрамові пількери і вольфрамові касмастери. Класно вони ловлять, і от навіть сьогоднішня риболовля практично жодного виходу жереха, бачили там одного в ногах, але такі <laughs> жереха не клюють. І там на відстані якась там дрібнота виходила. І то нам вдалося сьогодні при такої неактивної і відсутності, можна так сказати, жереха, вдалося нам сьогодні його з вами спіймати. Як я казав, для жереха дуже важливо, окрім того, що ви маєте правильні снасті, ви маєте гарні приманки, в яких ви впевнені, дуже важливо бути в певному місці в певний час. І це можливо тільки коли ви багато їздите, багато шукаєте, коли у вас є достатньо часу, або коли у вас друзі займаються теж такою ловлею, і таке, знаєте, так би мовити, сарафанне радіо, що ви можете поспілкуватися і вам ваші друзі розкажуть, де і в яких локаціях він зараз присутній і він зараз активний. То, що я зараз бачу, вже декілька риболовлів ми виходили там на судака, я спеціально не брав нічого на жереха, просто спостерігав, і я не бачив ніяких таких активних виходів. Хоча травень – це найактивніший місяць, коли потрібно його ловити, але банально через те, що зараз дуже-дуже мало води, практично немає течії, або коли її штовхають, це достатньо там типу короткочасно, і жереха тут банально просто в цих локаціях немає в той кількості для того, щоб його успішно ловити. Тому треба шукати. Зараз якраз сезон на жереха, буду їздити, ну треба розбиратися. Можливо, поїду десь там на КВХ або на Кіловську дамбу, або навіть взагалі десь поїздимо по Десні. І сподіваюсь, що цей сезон, початок сезону буде в нас вдалий, нам вдасться все ж таки спіймати такий омріяний трофей.